Всім привіт! Мене звати Тіунова Альона, я сексолог, секс-терапевт, кандидат психологічних наук. Рада вітати вас, друзі, на своєму YouTube-каналі. Підписуйтесь, ставте лайк, пишіть свої коментарі, які б теми ви хотіли в подальшому читати від мене, дивитися від мене. Також запрошую вас підписатися на свій інстаграм-блог, де я більш детально розповідаю, що таке зріла сексуальність, сексуальний інтелект та як будувати дорослі пристрасні стосунки через гармонію, любов, повагу та інтимну близькість. Сьогодні на мене і на вас чекає дуже багато пікантних тем. Тем, які я збирала від своїх учениць, від своїх клієнтів, які турбують мою аудиторію і більшість жінок, які починають стосунки, які вже є у довготривалих стосунках, і де основою всього являється сексуальна близькість, взаємодія та кохання. Наступне наше питання. Любов є, а сексу немає. Що робити, якщо ваше лібідо не збігається з партнером? Почнемо з того, що кохання дійсно може існувати без сексу. Пф, парадокс. Але так влаштована система довготривалих стосунків. На чому це базується? У когось на звички, у когось на комфорті, у когось на приємних спогадах, спільних якихось моментах, які люди проживають. Тобто є якийсь спільний корсет, спільна система, яку люди створили, їм класно, але вони забувають інвестувати в своє сексуальне життя. Вони забувають робити акцент на тому, що це є дуже великою нішою в стосунках, для того, щоб відносини були дійсно міцними, яскравими, інтригуючими і пікантними. Тому, коли ви відчуваєте, що ваше лібідо розбіглося по куточках, і його лібідо десь сидить в кабінеті, десь працює, десь займається своїми справами, і він вже не ініціює так секс, як би вам хотілося, основна задача не брати на себе, на свою самооцінку і на свою впевненість те, що відбувається в його процесах. Варто зробити перші кроки для того, щоб заспокоїтися і зрозуміти, що все окей.
Це коли ви, наприклад, розумієте, що от зараз у партнера буде вільний час, він буде налаштований, він буде розслаблений, він буде спокійний, є оцей проміжок, і ви включаєте до нього ніжність. Даю такий лайфхак. Включаєте до нього а, таку жінку, от яка намагається його ніби тільки спокусити. От тільки ви його зустріли, от ви хочете його просто, да, вкрасти від усіх, от ви хочете його спокусити, втягнути в себе. І мається на увазі в своє життя, в свої емоції втягнути. І ви починаєте до нього абсолютно по-жіночому, пройшлись, поцьомали, погладили, щось зробили, проявили. І зараз саме важливо з бекграунду прибрати оці титри, слайди, а що він мені дасть, а що буде, і якщо зараз він не проявить ніяку ініціативу, то все, да, він мене не хоче, він мене розлюбив, він про мене забув. Ні, ви це робите для того, щоб почати активацію. Тобто ви відкриваєте той самий коридор, даєте зрозуміти, що я на тебе налаштована, ти мені подобаєшся, я так само тебе хочу. І або партнер вмикається в цей момент і з вами починає теж трішки фліртувати, проявляє свою увагу, або він якось по-іншому, але це все одно йде активація. Якщо партнер взагалі ніяким чином не реагує, ви зробили першу, другу спробу, і взагалі нуль реакції, він ніяким чином не проявляє себе, абсолютно ніяк не реагує і навіть хоче от максимально вас відштовхнути, от агресивно, тоді це привід змістити фокус на проблему, яка існує. Поговорити спокійно і запитати, що відбувається в житті партнера. Почати з роботи, почати з самопочуття, дізнатися більше, зробити для себе макет. І потім вже переходити до більш глибших інтимних питань, запитати, чи зараз все тебе влаштовує у наших стосунках, якими ти їх зараз бачиш, як ти зараз відчуваєш мене. Таким чином, ви самостійно робите для себе чекап того, що дійсно відбувається, перед тим, як накрутити себе і створити ще більш негативні умови і атмосферу у своїх відносинах. Наскільки частота сексу є не головним показником у стосунках.
Давайте будемо міркувати, що у кожного є розуміння свого поняття частоти сексу. Якщо на початку вам хотілося через день, партнеру кожен день, або навпаки йому було достатньо два рази на тиждень, а ви на своїх парах витягували і це було постійно, то варто усвідомити, що ви являєтесь модератором і тою самою активацією і його лібідо, і ваших сексуальних стосунків. Для цього варто дізнатися свою сексуальну конституцію, її більше вивчити, більше розпакувати, щоб зрозуміти, яка ви насправді і який насправді ваш партнер. Тому тут ви включаєте таку функцію детектива. Для того, щоб було зараз вам зрозуміло, як це можна от прямо з цього моменту проаналізувати, зрозуміти. Ви аналізуєте періоди життя, як починався ваш секс, потім, що відбувалося через декілька місяців, і далі, що відбулося через рік, через два, через три. Тобто важлива динаміка. Детективно, як спостерігач, ви проводите аналіз, рефлексію. І тут важливо зізнатися, хто завжди був ініціатором більшим в потребі сексу. Хто найбільше пропонував, хотів і от таки зваблював. І якщо це була ваша роль, а потім ви бачите, що щось трансформувалося, змінилося, і партнер неактивно вас домагається, то насправді нічого не змінилося. Просто вам захотілося по-іншому, але насправді ви являєтесь тим самим серцем і джерелом вашої пристрасті. І якщо ми повернемося до того, що я тільки що говорила, ви почнете активувати його лібідо, ви почнете заходити у стосунки, як ви це робили, ви відчуєте, що партнер відгукується, і йому цього насправді бракувало і не вистачало. А якщо було навпаки, і партнер дійсно не реагує, а ви розумієте, що завжди він був тим самим альфа, який навпаки хотів і пропонував, тоді варто звернутися за консультацією і розібратися, чому ви опинилися в цій крапці, що послужило тригерними моментами, які привели вас до певних розбіжностей. І коли ви знову ж таки зрозумієте, що сталося з вами, що ви випромінюєте і як ви самі ставитеся до сексу, тоді ви зрозумієте, як налагодити інтимне життя з партнером. Моя хороша, я запрошую тебе на індивідуальну роботу зі мною. Це можуть бути індивідуальні консультації або особисте наставництво на місяць. І ти подумаєш, що це тобі не потрібно, і так і є. Але якщо все ж таки, незважаючи на твій яскравий секс і яскраве життя, ти відчуваєш, що десь не вдається побудувати стосунки, от як би ти мріяла, от чогось не вистачає, і там ти не маєш питання, і тобі хочеться більше, яскравіше проживати себе, тоді я чекаю на тебе в нашій індивідуальній роботі.